Марино, це перший Новий рік, який ви будете зустрічати у статусі президентської родини. Як у порівнянні з минулими роками, взагалі з минулим вашим життям, зміниться святкування Нового року тепер?
Я дуже сподіваюся, що не зміниться, тому що в нас є така традиція зустрічати Новий рік в родинному колі. Обов'язково. Якщо тільки Петро Олексійович, як президент, не вирішить, що він має кудись поїхати в якесь відрядження.
Раніше їздили кудись відпочивати на новорічні свята. Ви взагалі лижники чи полюбляли острови взимку?
Я впевнена, що зимою повинен бути сніг. Я дуже люблю їздити на лижах, і вся родина у нас така спортивна. Ми любимо дуже активний відпочинок, але мені дуже сподобався і запам'ятався минулий рік. Ми весь цей рік згадуємо з дітьми, як ми на Майдані танцювали і співали колядки, і водили хороводи. Дуже гарні спогади.
Самі займаєтеся прикрасою свого заміського маєтку.
Обов'язково наряджаю власноруч ялинку вдома.
Це буде перший Новий рік для вашого онука. Йому зовсім нещодавно виповнилося півроку. Вже можна і Діда Мороза запрошувати. Може, хтось з українських артистів виконає цю роль. Може, по дружбі.
А можна вас запросити?
Я тільки Снігуркою можу бути.
А можна ще як ангела.
На ангела я так не тягну, але зрештою, жарти жартами. Чи запрошували ви раніше своїм дітям Діда Мороза?
Не постійно, але декілька разів було таке. Але я думаю, що зараз вони вже досить дорослі, а онук ще досить малий.